Сьогодні, діти, ми з вами зустрілися знову, про маленьких українців поведем розмову, про теплу, рідну, любу сторону, про нашу з вами Україну. Діти, скажіть, будь ласка, як називається наша батьківщина? Так, наша батьківщина – це Україна. А що для вас означає батьківщина? Для мене батьківщина – це тато і мама. Для мене батьківщина – це вірні друзі. Для мене батьківщина – це сонце тепле. Для мене батьківщина – це мирне небо. Для мене батьківщина – це ліс і поле. Для мене батьківщина – це домівка моя і група. Для мене батьківщина – це моя Україна. А що ж ви знаєте про Україну? Пропоную вам послухати легенду про Україну. Давно-давно жила колись жінка, і було в неї три сини. Росли вони чесними, сміливими, дуже любили свою матусю. Підросли вони і вирішили піти у світ. Вирушив у дорогу найстарший син. Мати на згадку про себе подарувала йому золоту корону з трьома промінцями. Пішов син у люди. Як його звали? Так, Тризуб. Настала черга середнього сина. Йому мати подарувала в дорогу синьо-жовту тканину. Своїми звитяжними ділами прославляв він свою матір. Яке ім'я одержав середній син? Так, прапор. А там, де був найменший син, завжди лунала дзвінкоголоса пісня. Адже мати своєму наймолодшому синові подарувала красивий солов'їний голос. І одержав син за свій голос і величний спів ім'я Гімн. Прапор – це символ незалежної держави. Прапор України блакитно-жовтий. Його кольори означають синє небо та золоту ниву. Тризуб – це герб України, відображає триєдність життя – батько, мати, дитина. На ньому можна прочитати слово «воля». А що ви знаєте про гімн?
Гімн – це урочиста пісня, символ нашої України. Коли він звучить, обов'язково потрібно встати. Діти, а що ще ви знаєте про наш рідний край? Давайте пограємо у гру «Запитання-відповідь». Отже, слухаємо перше завдання. Відгадайте загадку. Б'ють мене ломакою, ріжуть мене ножакою. Це того мене так чублять, бо всі мене люблять. Що це таке, діти? Правильно, це хліб. Наступне завдання. В українського народу існує стародавній звичай зустрічати гостей хлібом з сіллю. А на чому підносять хліб-сіль? Правильно, на рушнику. Третє завдання. Якими кольорами вишивають рушники? І що означають ці кольори? Чорний і червоний кольори переважають на рушниках. Чорний – це наша земля, червоний – калина, серце, кров. Завдання четверте. Відгадайте загадку. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Правильно, це калина, символ України. А чи знаєте ви легенду про калину? Пропоную вам її послухати. Колись давно в одному селі жила привітна й чарівна дівчинка. Звали її Калинкою. Люди любили її за добре серце. Калинка часто ходила в ліс. Якось навесні викопала вона в лісі тонюсіньке стебельце і посадила його. А щоб воно прийнялося, дівчинка аж від своєї хати носила воду з криниці та поливала його. І почав розростатися великий кущ. Йде якось подорожній, стомився та й сів перепочити під кущем. Спасибі тим роботящим рукам, що кущ посадили. А кущ враз укрився білим цвітом. Осипався цвіт, а замість нього ягоди червоні, як намистинки виблискують. І диво, в кожній ягідці заховане зернятко, схоже на маленьке серце. Прийшла калинка до свого куща, а кущ нахилився до неї, віти простягає і шепоче.
Це на згадку про твоє добре серце. А щоб люди тебе не забували, подаруй мені своє ім'я – Калинко. Так і з'явилася назва цього куща. А як можна розпізнати українців серед інших людей? Так, за українським одягом. Давайте з вами пригадаємо і розглянемо елементи українського національного костюма. З чого складається чоловічий український костюм? Так, чоловічий український костюм складається з капелюха або шапки. Це головний убір, який виготовляли з соломи чи товстої тканини. Сорочки-вишиванки. Це український народний одяг, прикрашений вишивкою. Шароварів, дуже широких чоловічих штанів. Пояса. Пояс – це довга і широка тканина, за допомогою якого утримувався одяг. Пов'язували пояс поверх сорочки і шароварів. І чобіт – шкіряного взуття з високими халявами. А з чого складається жіночий український костюм? Так, український жіночий костюм складається з віночка, традиційного головного убору з квітів та стрічок. Віночок – це прикраса для дівчат і жінок. Також сюди входить сорочка-вишиванка, український народний одяг, прикрашений вишивкою, спідниця. Спідниця – це такий поясний одяг, що покриває фігуру від талії до низу. Фартушка. Фартушок – це один з елементів жіночого одягу, який носили поверх спідниці. Фартушки також вишивали. Поверх сорочки і спідниці також пов'язували пояс. Пояс – це відріз довгої тканини, але жіночий пояс значно вужчий за чоловічий. Чоботи – шкіряне взуття з високими халявами і на підборах. Наступне завдання. Українців також можна розпізнати за мовою, якою вони розмовляють. Українська мова співоча, гарна, мелодійна, калинова. Допоможіть мені дібрати потрібні слова до вірша.
Одягну український віночок, затанцюю веселий таночок. Гарні хлопці стоять біля ганку, а на них сорочки, вишиванки. Я танцюю гопак залюбки, адже в мене зручні чобітки. Вишиванку везу на гостинець. Пам'ятайте, що я українець. Наступне завдання для вас, дітки. Для того, щоб правильно і швидко навчитися говорити, з давніх давен український народ мав скоромовки. А які ви знаєте скоромовки? Ти малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. Білі барани били в барабани. Золоті жолуді зовсім пожовтіли. Бурі бобри брід перебрели, забули бобри забрати торби. Давайте спробуємо повторити одну зі скоромовок, але у швидшому темпі. Ти малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. А ще швидше. Ти малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. Молодці! А ще українців можна розпізнати за рисами характеру. Які українці, діти? Так, українці щедрі, хороші, милі, працьовиті, дружні, хоробрі, гостинні люди. Якщо до нас приходять гості, ми їх гарно зустрічаємо і стіл накриваємо. Назвіть, будь ласка, український посуд та українські страви, які ви знаєте. Український посуд: глечик, макітра, миска, куманець, дерев'яні ложки. Українські страви: борщ, пампушки з часником, галушки, вареники з картоплею, голубці, узвар, гарбузова каша. Діти, наш рідний край для кожного з нас починається з міста, де ми народилися і виросли. А як називається наше місто?
Так, наше рідне місто Вінниця. Чи запам'ятали ви символи України? Назвіть їх. Які елементи українського жіночого костюма? Назвіть їх. Які елементи українського чоловічого костюма? Назвіть їх. Який український посуд ви знаєте? Пригадайте українські традиційні страви. А що б ви хотіли побажати нашій Україні, діти? Так, спокою, миру, злагоди, добробуту та процвітання. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.